Побудована в 1781 році Михайлівська церква й до сьогодні відкрита для вірян. Будучи пам'ятником архітектури XVIII століття державного значення, храм потребує реконструкції. 18 листопада в Михайлівській церкві зібралося чимало люду. Цього дня ранкову літургію проводили священнослужителі Шостки на чолі з єпископом Конотопським та Глухівським Романом. Об'єднатися у спільній молитві запропонував настоятель храму отець Феофіл.
Ми бачимо, що храм восстанавлюється, що переробляється криша. Він для укріплення цього всього, щоб ще щось ми змогли зробити, то позвав, щоб ми сотворили молитву таку спільну.
Ось уже протягом 32 років спільними зусиллями настоятель храму і селищна громада поступово проводять реконструкцію Михайлівської церкви. Суттєві зрушення у її відродженні відбулися завдяки сприянню народного депутата України Ігоря Молотка. На сьогоднішній службі парламентар зробив черговий внесок у відродження храму Божого, передавши церкві в подарунок привезену зі священної гори Афон ікону архістратига Михаїла.
Ігор Федорович, депутат наш, от взявся за цю роботу, от, і він дуже багато нам зробив. По купола, значить, возродив, тепер кришу от, зараз робить. От. І надальше сказав, що не покине наш храм, і ми дуже раді йому. От. Ну і самі будемо старатися і надалі, щоб як краще зробити, щоб було для храму, возродився і храм.
По завершенні літургії до вірян звернувся єпископ Конотопський і Глухівський Роман. В цей нелегкий для країни час владика закликав вірян об'єднатися у молитві.